Цей вид мистецтва зародився досить пізно. Він буває опуклим або заглибленим. А також його назва походить від французького слова «гравер», тобто вирізати. Це всі підказки на сьогодні. Тема знову нелегка, але ми з вами впораємося. Мене звуть Орися Волівендер, і сьогодні я вам розповім про мистецтво гравюри і його види. Не перемикайте, буде пізнавально. Класично розпочну з Вікіпедії, бо куди ж без неї. Тут написано, що гравюра виникла і почала розвиватися в Німеччині. Виникла якось випадково з техніки, яку використовували для роботи з позолотою. Спершу використовували мідні форми. Серед перших майстрів були гравери-портретисти, гравери-містики, що створювали відьом і магічні сюжети. Були навіть пейзажні гравюри, але це вже роботи голландських і фламандських митців. Потім це новомодне віяння перейшло до Італії, і його підхопили відомі художники та ювеліри, які пізніше відкрили Болонську школу живопису. Імен не називаю, аби ви все запам'ятали і, не дай Боже, не вимкнули. Французи теж не відставали. Загалом вся Європа спробувала цю непросту технологію гравіювання, і навіть сам Рембрандт полюбив її. Таки одне прізвище я вам назву. Але гравюра, як я казала раніше, була досить складною і не надто універсальною, тому її швидко замінив офорт. Простіший спосіб отримати схожий результат. Отже, як це працює? Беруть тонкий лист металу, знежирюють його, тоді покривають лаком, стійким до кислот. Тоді беруть голочки різних розмірів, точно не знаю, як їх назвати, але власне ними зішкрібають захисний лак, той, що не боїться кислоти. Не просто зішкрабують, а творять малюнок, бо на тому місці, де немає захисного лаку, утворюється заглиблення, коли пластину занурюють у кислоту. Ось тут видно, бачите? І це ще не кінець магії офорту. Далі буде папір, металева пластина і фетр. Отже, спочатку пластина, далі папір і в кінці фетр. Це важливо. Все це проходить через верстат і вуаля, картина гравюри готова. Повертаючись у минуле, офортом захоплювався не лише Рембрандт, а ще відомий митець Гойя. Ось кілька його офортів. А це Рембрандта.
А зараз спробуйте відгадати, чия це робота. Дуже красива і деталізована. Одна з найвідоміших гравюр «Дари в Чигирині». Справа талановитих рук Тараса Григоровича Шевченка. Поет використовував офорт для виготовлення періодичного видання «Живописна Україна». Шевченко також був зачинателем цього виду мистецтва в тодішній Московії. А також саме завдяки гравюрі його визнали академіком. Та варто зазначити, що постійний контакт з небезпечними речовинами для офорту змусив обмежити його використання. До сьогоднішньої програми гравюра для мене була чимось зовсім іншим. Це красиві написи на каблучках чи годинниках, меморіальні таблички на будинках і написи вигравіровані на камені. Все це теж гравірування. Але тепер ви знаєте більше і розумієте глибину цього мистецтва. Далі була ще літографія, але це вже зовсім інша історія. На завершення раджу вам переглянути серію офортів Франциско Гої під назвою «Капрічос». Дуже цікаво і сатирично. Цю непросту, але, сподіваюсь, цікаву розповідь підготувала для вас я, Орися Волівендер. До зустрічі!